Доброго дня.
Так. Всім вітання. Мене звати Костянтин Сергійович. Я сьогодні буду розповідати вам про українські землі у складі Російської імперії кінця 18-го, початку 19 століття. Я дуже сподіваюся на вашу співпрацю сьогодні на нашому такому конкурсному занятті і на вашу активність. Тому не соромтесь задавати до мене запитання, будь-які, які у вас виникнуть. Приймайте участь в опитуванні, які будуть, і я сподіваюся, що ці 20 хвилин для вас будуть дуже-дуже цікавими. Отже, як ви пам'ятаєте, українські землі внаслідок поділу Речі Посполитої та російсько-турецьких воєн опиняються між трьома імперіями на початку 19 століття. Австро-Угорщина змогла забрати, Австрійська імперія на той момент змогла забрати собі західні землі, а більшість українських земель потрапляють до Російської імперії. Що важливо зрозуміти, українські землі в складі Російської імперії отримали такий самий адміністративно-територіальний устрій. Вони були об'єднані в три генерал-губернаторства, які в свою чергу поділялися на три губернії. Дуже важливо, запам'ятайте, що губернія – це основна адміністративна одиниця імперії. І от у нас є три назви генерал-губернаторства. Київське генерал-губернаторство, Малоросійське генерал-губернаторство і Новоросійське генерал-губернаторство. Є питання до вас. Чого новоросійське? Є якісь версії? Чому саме в нього ось така назва? Чому новоросійське? Ну, перший курс. Тож, ну, якщо не знаєте, скажіть «не знаю» і поїхали далі. Я орієнтуюсь на вас. Ні. Новоросійське, тому що саме останні були приєднані. Ці землі, які Росія приєднала внаслідок російсько-турецьких війн. В 19 столітті, в першій половині, ви маєте обов'язково пам'ятати про дві такі війни. Про дві. Перша з них відбулася в 1806-12 роках, тут приєднання Бессарабії, ось якої ще тут не до кінця видно на карті, але от Південну Бессарабію прям дуже видно. Да? Оцей так званий Буджак, зараз я його вам вималюю. Ось цей шматочок приєднається до імперії. А друга війна для нас, вона є більш цікавою і відбувається у 1828-29 роках. Після того, як Російська імперія в 1775 році знищила Запорізьку Січ, у козаків там, по суті, був вибір. Або вони стають частиною регулярної російської армії, або йдуть шукати свою долю деінде. І частина з них пішла на територію Османської імперії, де заснувала ще одну січ під назвою Задунайська. Ватажком у цих задунайських козаків був Йосип Гладкий, який якраз таки приймає рішення під час ось цієї російсько-турецької війни знову піти на бок Росії, забудучи про те, що сама ж Російська імперія до цього знищила Запорізьку Січ, проігноруючи навіть частину своєї старшини, козаки переходять на бік Російської імперії. За цю зраду, звісно, Задунайська Січ була зруйнована османськими військами. І отут є важливе проблемне питання, яке важливо піднімати на заняттях. А що було б, якби задунайські козаки залишилися на боці Османської імперії? Чи були розбіжності між задунайськими козаками, і які це були розбіжності? Я хотів би вас почути дуже-дуже сильно, просто якусь коротеньку версію. Нормально, якщо ви зараз там чогось можете не знати, помилитись. Просто цікава ваша думка. Чи була можливість така, щоб козаки залишились на боці Османської імперії? Скажіть, будь ласка, не соромтесь.
Звісно, була. Вони могли це аргументувати своїм досвідом, вже коли Росія, наприклад, там знищила гетьманство, знищила Запорізьку Січ, і вони, можливо, вже не хотіли б неї переходити. Вони могли лишитись.
Абсолютно, абсолютно вірно. А яка розбіжність, як ти думаєш, була у козаків і Османської імперії? Там є, напевно, якісь теж фрагменти, чому з ними не хотів.
Ну, релігійна розбіжність там дуже велика була.
Релігійна, правильно я почув?
Так, віра.
Супер. Я якраз на це і мав натяк. Так, і знов з'явилась думка, що якби це православне всесильне братство. Але по суті воно так не завжди працює. Так, тут можна багато провести дискусій, подумати ще про те, що Російська імперія не могла нічого конкретного пообіцяти, і в результаті що сталося з козаками? Їм запропонували, по суті, те саме – стати частиною регулярної російської армії. І були створені окремі козацькі війська – Азовські, Чорноморські, Кубанські козацькі війська. Але це не єдині війни, яким відомо початок 19 століття. Там в Європі на початку 19 століття хтось почав прям щось достатньо грандіозне. Хто там щось почав? Можливо, пригадуєте. Початок 19 століття. Шляпа така там у нас символічна.
Наполеон.
Наполеон Бонапарт. Для нас, на диво для нас, більшість воєнних дій проходили поза Україною і поза безпосередньо українцями. В Україні існували дві основні думки. Одні були консерваторами, що це пани погані, а цар-батюшка класний, він же православний монарх. А частина навпаки вбачала, що Наполеон зможе створити з України, поновити її автономію, як за часів Гетьманщини. І в цих подіях, от обов'язково прям запам'ятати, це діяльність Котляревського. Про нього зараз ще детально поговоримо, але він за власні кошти створює козацький полк в Полтаві, який мав би воювати на боці Російської імперії. Він сподівався, що якщо він продемонструє свою відданість імперії і полтавські загони козацького ополчення, то це буде можливість відновити ну, не Гетьманщину, але якусь автономію на лівому березі.
І взагалі доля Івана Котляревського в цій першій половині 19 століття, вона, напевно, крайне доленосна, вона дуже важлива для нас. І важливо закріпити тут прям цілий асоціативний блок з ним. Тобто значення Івана Котляревського в нашому житті. Ну, давайте те, що вже зазначили. Намагання власним коштом відродити козацтво. Це великий знак. Далі. Батько театру у Полтаві. Вважається взагалі одним із батьків театру українського. Українська література. Енеїда в першу чергу асоціація. 1798 рік. А ще ж там купа творів. Наталка Полтавка, Москаль-чарівник і член масонської ложі «Любов до істини». Про масонство сьогодні опустимо його, але от про Енеїду хотів би сказати. Я завжди на своїх заняттях хочу виділити такий момент, як чуттєва хвилинка. Що це таке? Я прошу, особливо вас, шановні студенти, ви зараз закриєте очі, ви не так давно склали НМТ і точно вгадаєте цей уривочок. Але от я дуже-дуже хочу, щоб ви ще раз відчули цей важливий момент. Бувають в історії народів дати, які немов би розривають надвоє їхнє життя і кладуть межу високу посеред рівного шляху історичних подій. Ми маємо таку історичну дату. Це рік 1798. Того року прилетіла перша ластівка українського національного відродження. Невеличка книжка, від якої початок нового українського писемництва рахуємо. Ну і взагалі, от 19 століття, я завжди кажу це кожному своєму 9 класу, з усіма, з ким працюємо в підготовці до НМТ, от початок 19 століття, він у нас базується на двох китах, я це називаю. Перший кит – це національне відродження, яке дуже широкомасштабне, яке стосується обох імперій і України між двома імперіями. А другий – це промисловий переворот. І зараз буде знов-таки намагання з вами покомунікувати. Прошу всіх включитися. Я попросив штучний інтелект створити зображення, які пов'язані з цими поняттями. От вам дві картинки. І наше завдання зараз з вами знайти анахронізми. Анахронізми – це щось нелогічне, що якби прям дуже важко і туго можна прив'язати до реальних значення цих понять. Якщо що, що таке промисловий переворот? Нагадую вам. Це перехід від ручної праці до машинної і майбутній початок індустріалізації. Національне відродження – це пошук історичного шляху народу, намагання його відродити свої традиції, культуру і мову. Є тут щось не так на цих картинках? Фізично, історично, з чим ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь? Подивіться.
А ну, можна голосніше? Софія, наче, да, так? Чи мені здалося, що мікрофончик включився? Хтось включив мікрофончик, але я не почув. Я просто бачу тільки Вікторію і Софію. Є якісь у вас версії? Ну, хоч якісь, не хвилюйтесь, це ж нічого не буде тут. Помилитися, не помилитися, це не так важливо. З усім погоджуєтесь, що тут є? Не смущає вас, що у вас потяг просто посеред поля стоїть? Без рельсів. Ні? Ну, смущає?
Так.
Вікторія, може ще щось? Може тут якісь костюми дуже дивні, неукраїнські, які нам традиційно бачити, якісь вони там напівтатарські. Нема такого відчуття? Чи схоже? Ну, соромся, не кажи.
Та вроді схоже.
А?
Та вроді схоже.
Наче схоже. Ну добре, це ж ваша думка, тут нічого такого нема. Окей. Поїхали далі. Ну і почнемо з промислового перевороту. Економічне становище українських земель через промисловий переворот. Ну, по-перше, в Російській імперії він був невдалий. Чому? Тому що відбулася криза і застій економіки. Через що вона відбулася? Кріпацька система, система землеволодарювання. Ну, простими словами, ніхто не буде ефективно працювати задарма. Тобто в ефективності в такій роботі ніколи не буде. І ось це домінування поміщицького землеволодіння, який нагайками ходить, там кричить, б'є, змушує людей працювати, воно не дасть того товару, якби людина за це отримувала заробітну плату. Тобто весь світ вже відмовляється від кріпацтва, Російська імперія, вона тільки його вводить. Ну, от елементарний приклад з Австро-Угорщиною. 1782 там з Австрією, в той момент Австрійська ще імперія. Реформи Марії Терезії Йосифа II, там відмовились від кріпацтва, все це минула доба, в Російській імперії в 83-му тільки ввели. Товари неякісні, селяни не хочуть розвиватися, їх насильно ще й українці виганяють з міст, змушують переселятися в села. Плюс ось ці постійні війни, які проводить Російська імперія. А ці війни, вони були крайне виснажливими для українських земель. Ще й на плечі селян поклалось забезпечення армії.
І єдиний такий регіон, який в результаті цих війн почав трішечки собі краще економічно почувати, це розбудова півдня України. Ось тому повертаємось те, що я вас на початку нашого заняття питав, чого новоросійське? Тому що нові землі, сюди закликають прям приїжджати велику кількість мігрантів. І таким чином українські товари, які хоч і дуже в той момент в малій кількості, все сформовано погано, але українські товари починають виходити на світовий ринок. Розбудова портів відбувається. В майбутньому таким чином українське залізо, вуголь, цукор, вони почнуть бути відомими на весь світ. І це зробить такий стрибок в добу індустріалізації вже в другій половині 19 століття. Ну і великою проблемою залишалось заселення іноземців. Тобто, якщо на початку 19 століття українські міста вони були заселені на 83% українцями, то к середині 19 століття цифра стрімко знижувалась. Спочатку там до 70, згодом до 60. Це були російські іноземці і всіх, кого запрошувала Російська імперія на ці території. Тобто надавали пільги великі. Іноземцям було вигідно, особливо буржуазії, тримати тут свої заводи і фабрики в майбутньому. Дуже дешева робоча сила, крайне дешева.
Народився Устим.
Ну і, звісно, таке життя, воно змусило людей, ну, як то починати боротися. І почалася хвиля антикріпосницького виступу. Найвідоміший антикріпосницький виступ Російської імперії – це був виступ Устима Кармалюка. Протягом 20 років він нищив просто на Поділлі дворянство, звільняв кріпаків. І от я бачу, що ви трішки притомилися, вже вас не перший, тому давайте ви на хвилинку, але на хвилинку зануритесь в TikTok. Корисний TikTok для вас.
Народився Устим 27 лютого 1787 року в селі Головчинці Подільської губернії. Зараз село Кармелюкове Вінницької області, в кріпацькій родині. В історії запам'ятався як провідний ватажок селянських рухів. Найбільших масштабів повстанський рух під проводом Устима Кармелюка досяг у 1730-1735 роках.
Отже, які були форми цих соціальних протестів? Відмова виконувати панщину, псувати знаряддя праці, збройний опір поміщикам і владі, напад на поміщицькі маєтки, підпалення поміщицьких маєтків, втечі з них. Ну і поняття національного відродження. Не будемо ще раз про нього говорити, чисто перейдемо до ще важливого.
Залишилось 5 хвилин.
А, що-що?
5 хвилин залишилось у вас.
Так, я пам'ятаю, в мене все розраховано, дякую.
Найважливіший, напевно, на мій погляд, суб'єктивний епізод з національного відродження саме на цій території України – це діяльність Кирило-Мефодіївського братства. Вони були ідейниками панславізму, тому що слов'яни мають об'єднатися повністю в єдину федерацію. Роки їх діяльності 46-47 рік. Програмні документи – це книга буття українського народу за авторством Костомарова, в правому нижньому куту, якщо що, його портрет, і статут цього братства. Учасники були заарештовані. Дуже цікава історія, всім раджу ознайомитися з тим, як вони були заарештовані. І я завжди хотів би, щоб в кінці занять створювали асоціативні карти. З чим у вас це заняття асоціюється? Скажіть, а потім я покажу, з чим в мене цей розділ в історії асоціюється. Одне-два слова, не більше. Одне-два слова. Що з теми таке саме перше в асоціацію вкладається? Вікторія, давай, не соромся, в нас мало часу і полетім далі. Не хочеш говорити?
Ну, картинку, що з штучним інтелектом були сформовані, згадала.
Кажи. Зі штучним інтелектом задала.
Так.
Супер, дякую. В першу чергу, цей розділ в мене асоціюється з промисловим переворотом, Котляревським, війнами, національним відродженням і Кирило-Мефодіївським товариством. Якщо вас попросили описати цей період одним реченням, що б ви сказали? Це було б вашим домашнім завданням, напевно, або нашою коротенькою рефлексією в кінці заняття. Але так, пам'ятайте, що ви сонечки, успіхів вам далі. І не втомлюйтесь так сильно. Розумію, що дуже можливо це вже вас притомило. У нас є 3 хвилини. Я би хотів з вами зіграти в Kahoot, але я думаю, що ми не встигнемо. Там коротенькі запитання, які були. Є якісь запитання до мене? Скажіть, будь ласка, шановні студенти. Сподіваюсь, вам сподобалось. Було коротенько, цікаво, інформативно. Я вам бажаю успіхів. Пам'ятайте, що ці 20 хвилин ви виділили на найголовніше, намагалися згадати і вивчити щось нове для своєї держави, а саме її історії. Тому в мене все. Дякую за увагу.